Да, про усе поговоримо.
Є про що говорити. Про все не поговоримо, вже 23 хвилини там у нас всього на всього.
Ну, значить, за 23 хвилини поговоримо про усе.
Ніфіга собі. Це ж яка швидкість має бути.
Та за хвилину знатоки беруть будь-яке питання, а ти
<laughs> Да. Ну, там такі знатоки, і в мене щось, в мене постійні підозри. Добре, поїхали, да? <clears throat> Можемо, та?
куди дивитися?
На мене. Я головна людина.
Тільки на тебе. Ха! На тебе, добре.
Я центр Всесвіту.
Да.
Я.
Добре.
<clears throat> Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень, і програма має назву аналогічну. Ми будемо сьогодні філософствувати впродовж десь 22-23 хвилин. Сергій Дацюк у нас український філософ в гостях. Є, скажу вам відверто, про що філософствувати. Доброго здоров'я.
Добрий день вам.
Ну, дивіться, значить, є такі якісь важливі, як це називається модно, реперні точки. Да? Як на мене, це поява Путіна, це Брексіт,
Криза Європи загалом.
да, і це Трамп. А якщо додати такі менші реперні точки, як, наприклад, угорський уряд, польський уряд, то ми отримуємо абсолютно світову кризу. І питання, безперечно, не про Трампа, а про те, що світ не знає, куди рухатись. Світ в розпачі, світ оглядається навколо, в світі залишається сильною ліберальною позицією виключно Ангела Меркель. А ми не знаємо, що буде завтра у Франції. Ми не знаємо, що буде післязавтра в Британії з Брекситом. Ми бачимо якесь дивне тяжіння середземноморських країн до Путіна, наприклад, тобто до авторитарних якихось елементів. Що це означає?
2008 року стала вже очевидною економічна криза, бо вона була й до того, але 2008 року вона стала очевидною. І в останній, тобто в цей ще нинішній 2016 рік, економічна криза вже вийшла на рівень політики. Тобто ми, окрім економічної загальносвітової кризи, в цьому році отримали політичну загальносвітову кризу. Бо якщо, скажімо так, з 2014-го, поки ми тут розбиралися з Росією, починали розбиратися з Росією, і в це втручалася Європа, це було все-таки європейською проблемою, і десь там були Сполучені Штати, які не то втручалися, ні то хотіли зберігати нейтралітет. То на сьогодні в політичну кризу втягнути уже усі великі країни. Єдине, що лишається не втягнутим, це, звичайно, Китай, але це справа часу.
І оця політична криза, вона показує, що у світової еліти, а еліта вже стала світовою, вона перестала бути національною, немає відповіді на питання однозначної. Тобто є декілька, які між собою сперечаються. Яким далі буде світ? І, звичайно, те, що ми бачимо в Америці, це, звичайно, не проблема Трампа. І ті виступи не про Трампа, як тільки що давав інтерв'ю, мене питали, а це от громадянська війна, про яку я кажу, мене питають, це війна проти Трампа? Ні. Це війна різних частин світової, бо в Сполучених Штатах вона саме така еліт, різних частин світової еліти, щодо бачення світу. Є частина еліти, яка вважає, що країни, в тому числі така велика, як Сполучені Штати, мають ізолюватися. До речі, цей тренд у експертів називається фортеця.
Угу.
Тобто створення фортеці.
Ну, Америка завжди, у неї тяжіння завжди було таке. Якась частина казала «давай», а друга частина завжди казала «да».
Не тільки тяжіння, але й частина її історії, як, наприклад, початок ХХ століття, він пов'язаний з ізоляцією Сполучених Штатів від світової процесу.
Да.
І Сполучені Штати змусили прийти від ізоляції до світової політики Японію, оголосивши війну за...
Да.
Да. І в цьому сенсі ми переходимо до от вирішення цих суперечок, і вони є не тільки всередині Сполучених Штатів. І ці суперечки між реалполітик, між реальною політикою, що таке реальна політика?
Угу.
Це відмова від будь-яких стратегій. Ну, іноді їх називають відмова від будь-яких ідеологій, але направду це відмова від стратегічної політики, від стратегічного бачення.
Ну, це те, що зараз робить Путін, наскільки я розумію.
Те, що робить Путін, те, що робить українська влада, те, що робить загалом Європа, навіть з усіма, так би мовити, спробами Меркель повернутися до стратегічного. І, зрештою, те, що робить Сполучені Штати, за винятком, звичайно, Китаю, у якого є стратегія, це отримання економічної потуги, спроба не звалитися в політичну кризу, але це їм не вдасться, тому що комуністи все більше і більше загрузають у проблемах в Китаї, і вони не можуть самостійно вийти з цих проблем. З одного боку, це перехід до капіталізму, який комуністичною партією в базовій теорії не передбачений. Іншої теорії вони не створили. Їх авторитет комуністичної партії знижується. Вони фактично надзвичайно сильно корумповані. І у китайської еліти теж немає відповіді на це, що з цим робити.
Ні, ну і взагалі я б сказав дуже просту штуку, яку треба, мені здається, завжди підкреслювати. Якщо ми дивимося по телевізору, що таке Китай, то він дуже схожий на Нью-Йорк. А якщо ми згадаємо, що 700 мільйонів людей живуть на $2 в день, на $60 на місяць. І це в тій самій країні. Воно рано чи пізно має зіштовхнутися.
Звичайно, звичайно. Тобто, якщо підемо по цьому шляху і китайці захотять жити так, як американці, то нам потрібно буде три планети. Але у нас є тільки одна.
І це проблема, тому що ми не можемо забезпечити такого рівня споживання в Китаї, як, скажімо, всього золотого мільярду. Тому що це китайців більше мільярду.
Чи тепер взагалі це у нас це словосполучення існує все ще? Тобто один з чинників, чому, мені здається, є кризи постійні, це тому, що це 25 років тому був золотий мільярд.
Яке?
А що, якщо ми додамо туди Китай, ту частину, яка стала жити як європейці, і Індію, ту частину, яка теж стала жити як європейці, то це, знаєте, вже буде не мільярд, а принаймні мільярд 200, а то і мільярд 500. Тобто, а планета та сама.
По-перше, зміниться структура золотого мільярду, а по-друге, зміниться важливість і значення золотого мільярду. Умовно кажучи, буде створений, ну, скажімо, не золотий мільярд, а, умовно кажучи, там, духовні 100 мільйонів, чи, ну, умовно їх так називаємо, духовні, ну, чи, скажімо, ті, які бачать інший шлях розвитку, 100 мільйонів, які будуть значно змінювати світ.
Угу.
І щодо меморандуму Бромгера, воно так і відбувається. Тобто у братів Стругацьких у «Волны гасять ветер» сформульовано меморандум соціологічного бачення зміни світу.
Що таке меморандум Бромера, ніхто не знає.
В найближчий час людство розділиться на дві нерівні частини.
Угу. Я зрозумів.
По невідомій для нас ознаці, причому менша частина форсовано і назавжди обжене більшу частину. І ця менша частина фактично, ну, я зараз трошки відходжу, стане прототипом, прообразом або початком нової цивілізації, ядром нової цивілізації. Ну, тому що у Бромберга то трішки інакше.
Тобто тут будуть Білли Гейтси, а тут буде решта.
Я б сказав, Маски і Джобси, а там решта. Тому що Білл Гейтс, він крав інновації і робив з них гроші.
Угу. Ну окей, да, підходить, да.
Це трошки не те, що робить Маск і робив Джобс.
Ну, Маск, окей, да, Джобс.
Да.
І тепер це перші виклики, так я розумію, до побудови цієї нової цивілізації.
І що буде вирішувати американська еліта? Чому так важливо, що вона вирішить? Тому що до сьогодні це був домінат, тобто це була стратегічна позиція, яка, власне, опікувалася долею всієї планети, на відміну від всіх решти країн. Бо ні Росія, ні Китай, ні Європа в цілому не опікувались долею всієї планети. Спроба перейти до реалполітик, тобто відмовитися від стратегії, замкнутися в собі і не розглядати більше цілий світ, і бути в ньому поліцейським. Це спроба, можливо, тільки тимчасова, бо є інша частина американської еліти, яка каже, що це зразу створить вакуум влади, і у ті місця, які залишимо ми, туди прийде Росія, туди прийде Китай.
Угу.
І їх назад повернути буде надзвичайно важко.
Набагато складніше, так.
І це буде світ менш прогнозований, менш убезпечений, Більш бідний, більш залежний від, ну і більш колоніальний, тобто більш залежний від цих метрополій, які туди прийдуть. Це буде гірший світ, ніж світ до того. І виходити з цього вже світу можна буде лише через світову війну.
Угу.
Тобто проблема наша полягає щодо Америки як світового домінанта. Наскільки швидко відбудеться там громадянська війна? Чи встигнуть Штати провести громадянську війну, не пішовши з тих територій, якими вони опікувалися? Чи не встигнуть і туди прийдуть інші? Бо якщо громадянська війна в Сполучених Штатах затягнеться, то світ повертати до розвитку доведеться через світову війну.
Ну, да.
От такий вибір.
Ну, але ми розуміємо, і наші глядачі розуміють, що громадянська війна Америки – це не громадянська війна
Проти Трампа, ну чи проти Росії.
Росії, така, як була в 17-му році.
Да.
І це не така громадянська війна, яка була 1861-65.
Да, англосакси
Це буде така тиха така просто боротьба, яка може закінчитися імпічментом, наприклад, чи...
зазвичай роблять революції менш затратно. От я в період нашої Революції Гідності досліджував різні революції і дослідив, що за часи, наприклад, британської, англійської, правильніше казати, революції загинуло 100 тисяч людей, і то від хвороб, від інфекцій.
Переважно, так.
Переважно. Не від того, що їх, як у Великій Французькій, вбивали, чи у російській революції вбивали, тобто, чи у китайських революціях декількох просто знищували, так?
Да. Угу.
Не від того, а з інших причин. Тому англосакси вміють робити революції, в них є цей досвід.
Але ти хочеш сказати наступне, що світ все одно залишиться англосаксонським.
Ні.
Тобто зараз ми живемо вже багато, ну, може, не століть, але, ну, може, пару століть ми живемо в англосаксонському світі.
Так.
Починаючи там з 19 століття точно, да?
Ні. Ця громадянська війна, ця криза і ця можлива, все ще можлива світова війна полягає в тому, що вперше ми маємо отримати людство. І людство це буде означати, що світ перестане бути англосаксонським. Це буде означати, ну, по-перше, буде зліквідовано вплив ООН і безліч структур, які ми сьогодні знаємо, включаючи МВФ там і так далі, ну і НАТО біжно. Мають виникнути структури загальнолюдські, де не будуть мати вплив найбільші держави. Тому що що таке сьогодні ООН? Це найбільші держави, це Сполучені Штати, Росія, там, європейські країни, деякі там, не Німеччина і Китай, які, власне, мають право вето. І коли, а, до речі, цей момент не українські ЗМІ чомусь пропустили. І коли було поставлено питання Францією, Німеччиною чи то Британією, ні, Францією, Німеччиною, по-моєму, про те, що позбавити Росію права вето, то Британія і Сполучені Штати заперечили.
Угу. Да, це було.
Заперечили.
Да, це було.
Сказали, що це не на користь. Тобто вони дивляться в цивілізаційному плані, вони не дивляться в поточному плані, що, звичайно, для цієї поточної ситуації було б дуже добре позбавити права вето,
Ось, от. Да. Але Путін завтра відійде, що будемо. Да.
покарати Росію за збитий Боїнг, покарати її за Крим, власне, розгорнути весь репресивний механізм і використати його як репресивний механізм. Але далі що?
Угу.
А далі втрата можливість консенсусних рішень на рівні людства. І це фактично призведе, що у Росії не залишиться виходу тільки як світова війна. Це неправильно. Навіть я, от українець, розуміючи цю ситуацію, вважаю, що теж це неправильно. Це неправильно. І от ця криза політична, яку ми сьогодні зазнаємо, вона призведе до того, що світ зміниться в структурному плані. Великі країни перестануть грати ту роль, яку грали.
Тобто якась гуманістичність виникне. Правильно я розумію?
Виникнуть світові гроші, які будуть не американськими. Виникне центр впливу, який не буде вже американським, і все буде вирішувати винятково тільки центр інновацій. Можливо, Америка навіть розпадеться, але виокремляться там інноваційні центри і відбудеться анклавізація, що на користь людству як такому.
Але принципи, за яким буде жити людство, це все ж таки ліберальні принципи. Тому що, ну, зараз, якщо так подивитися, ще рік тому ми про це б говорили. До Трампа, <laughs> скажімо, і до Брексіта, і до цих всіх.
За ліберальними поглядами стоять чіткі концепції, де головну роль зазвичай грають корпорації, а не держави.
Тобто...
Тому ліберальний так, але лібералізм в новому розумінні, де окрім держав і корпорацій виникне великий центр, велика потуга самоорганізовані громади.
Угу.
І оцей трикутник держава, корпорація, громада стане новим підґрунтям лібералізму як такого. Це буде іншого типу лібералізм. Тому що і у держави є свої обмеження, вона монопольно хоче захопити всі інфраструктурні послуги, надання всіх інфраструктурних послуг життєзабезпечення.
Так, без сумніву, так.
І у корпорацій є свої вади, тому що вона хоче перш за все отримати прибуток незалежно ні від чого. І у громади є свої вади, це низькі ресурси і небажання людей займатися власне політикою вільний від роботи час. Оце все буде подолане за рахунок того, що ми змушені будемо генерувати активність на рівні громад, контролюючи держави, контролюючи громади. А якщо не будемо, то з кризи не вийдемо. Тобто вона буде продовжуватися, поки громади, отакі от, які, ну, можливо, навіть анклавізовані, фрагментовані громади по світу, не спробують взяти на себе відповідальність. От до того часу буде тривати криза.
А страшне питання.
Чому страшне? Тому що точно на Печерську про це не думає ніхто. А де тут Україна в цих розкладах? Вона взагалі там є в якійсь іпостасі, бодай в якійсь.
Вона є, ну, Україна є, українська громада є, української еліти нема. Ну, чи, скажімо, навіть український правлячий клас діє ганебно. Тому що, ну, от навіть як у цій ситуації з Трампом. Ми втрутилися у виборчу кампанію, ми надали, ну, компромат на нинішнього президента. Наберіться сміливості, як лідер Франції, як лідер Штатів, скажіть, що ми будемо співробітничати з Трампом, але з обмеженнями, що ми, як і раніше, не сприймаємо Трампа в якості лідера, тому що це не наш шлях. Але оскільки американський народ обрав, то ми готові співробітничати з певними обмеженнями, там, всередині ліберальних цінностей, так? Всередині прав людини, всередині гарантування, всі, і так далі, і так далі.
Ну, та.
Так, як, наприклад, це сказала Меркель. Але, ну, нема цієї позиції. І в цьому сенсі нема української еліти, є український правлячий клас, який діє ганебно в цій ситуації. Ганебно.
Ні, не тільки всі.
Ну, зокрема в цій, да, зокрема в цій діє ганебно.
<laughs> Не тільки всі, да. А ми можемо говорити, що... Окей, повертаємося тоді до Києва, до України. А ми можемо говорити, що якимось чином ця еліта може бути виплекана.
Цей правлячий клас, еліта може бути з цього правлячого класу.
Да.
Зараз пишу статтю, думаю, що опублікую її. Еліту з правлячого класу в сучасних умовах вже створити неможливо. Надто великі інструменти економічних маніпуляцій, політичних маніпуляцій, маніпуляцій в засобах масової інформації випрацьовані. І надто велика глобальність дала можливість правлячим класам постійно дистанціюватися від того, що відбувається в їх країні, а в країні продовжувати займатися здирництвом,
Угу.
на вихідні їхати, як дозволяє наші деякі керманичі, в Іспанію на віллу, там, в Швейцарію, або й взагалі там жити впродовж тривалого часу. А ці країни – це як кормова база. Ми там визискуємо, ми там заробляємо гроші, ми там заробляємо собі владу.
Окей, а тоді що, все ми, Україна приречена? Чи якісь кроки можна суспільству створити?
Ні, а приречений правлячий клас, який буде відлюстрований, ну я так думаю, відсотків на 80, і громада всередині процесів війни і революції з представників АТО, з представників добробатів, з представників волонтерів мушена буде витворювати нову еліту. Нову еліту. І тільки так.
Ми колись говорили декілька років, може навіть тому, про цю елітність українську. І мені здається, зійшлися в думці, що якщо найчеснішу людину зараз запроторити всередину того правлячого класу, вона відразу інфікується. І от ці люди, які прийшли на хвилі революції туди, не будемо називати прізвищ, та, багато з них мої колеги, Мені здається, вже інфіковані. Чи я помиляюсь?
Ну, еліта
Ну, в тому сенсі, що квартири, ми пам'ятаємо ці великі...
це постійний відбір.
<laughs>
Дуже мало людей, що прийшли з Майдану, зуміли себе показати моральними і фаховими водночас. Деяка частина скурвилися, відверто кажучи. І це є проблема для правлячого класу як такого.
Тобто треба йти хвилею величезною туди. Там не можна 5 людей на всю Верховну Раду.
І відбір не закінчується, коли ти приходиш до влади.
Да, безперечно.
Іноді при приході до влади відбір тільки починається.
Починається, да, я розумію, про що ти кажеш, да.
І от не потрібно думати, що ці люди, які прийдуть з добробатів, з волонтерів, з АТО, вони всі будуть чесні, а головне освічені.
Вони такі будуть всі чесні і красиві.
Але політична боротьба невпинна і постійна, як це відбувається в усіх країнах, змусить їх або вистояти, або показати свою здатність до боротьби і зберегти моральність і чесноти, ті, з якими вони сюди прийшли, або скурватися і бути викинути також, як і ті інші, що вже скурвалися.
Да, це така норма.
Давно вже скурвалися. Оце от є основний процес. І це не на рік можливо.
Ні, я думаю, що це на десятиріччя.
Да.
Тому що...
Але отам в кінці цей процес завершиться або тим, що Україна здобуде свою еліту, або припинить своє існування.
Ну, швидше. Перше чи друге?
Ну, я працюю на перше.
Ні, я просто думаю, що мені здається, останні дві революції показують, що не припинить. Тобто настільки... Я, наприклад, був здивований, тому що для мене не радянська влада була проблемною, а радянська влада, до того російське панування, до того польське панування, литовське панування, татаро-монгольське. Тобто ця територія 1000 років була під чимось чужим. І раптом...
Важко з колоніального правлячого класу, віки колоніального, створити незалежну стратегічну еліту.
Але скажи мені, як тоді не здивуватися ситуації 2004 року і 2014 року? Після того, як нищили, винищували і вбили, мені здавалося.
Ці ситуації говорять про наступне.
Все, і тут раптом люди виходять на вулицю і кажуть, ніфіга, ми живі.
Так от, що таке вихід людей на вулицю? Це означає, що у громади з'явився запит на еліту. До цього їм було байдуже. Ну, вони крадуть, але не заважають нам менше, набагато менше красти.
Да, дуже, дуже велика філософія в цьому є. <laughs> Крадіть, які нам не заважаєте.
А от в якийсь момент з'явився запит на еліту. І цей запит на еліту буде задоволений в тому чи іншому вигляді. Або це буде європейська еліта, або, можливо, не дай Бог, це буде російська еліта, або, можливо, це буде наша власна еліта. Тобто, в будь-якому разі, запит на еліту Людей, які здатні до самопожертви, людей, які мають легітимні статки, людей, які ставлять мораль вище за вигоду у вигляді гідності і честі, людей, які продукують смисли і перспективи в позитивному вигляді, тобто не депресують і не архаїзують, як у Росії, а в позитивному вигляді. Оцих людей буде знайдено.
Сергій, я підходжу. <laughs> У мене легітимні статки і так далі.
Але проблема в тому, що це не маєш сказати не ти, а про тебе.
Я підходжу. Проте, без сумніву, да. Я сподіваюся, всі зрозуміли, що я жартую. Окей, давай тоді в цьому контексті поговоримо, якщо у нас є ще час, про Росію, тому що Росія поруч з тими викликами глобальними має персональні російські виклики. І як остання імперія, і як фантастична територія без ідеології, що, ну, фантастично. І що послаблює завжди. Да? У України проста ідеологія, Європа. Да? Ну, принаймні, у частини. І не треба нічого пояснювати, от все, от це вже є. В Росії Третій Рим. Значить, а що таке Третій Рим, його не можна помацати. В Китаї ми можемо помацати ідеологію.
З Росією декілька важливих проблем. По-перше, Росія не тільки без ідеології, вона без інновацій. Тобто інтелектуали і, перш за все, технологічна інтелігенція виявилася настільки упослідженим, що навіть зі зброєю проблеми, з виробництвом нової зброї проблема. Ще стару вони обновити можуть, от зараз забажали оновлювати ядерний потенціал, і в цьому випередили Америки. Але уже нові озброєння без значно розвинутої і тієї, яка користається свободою інтелектуальною, бо вони всі виїхали, ті, хто міг.
Ну да.
Неможливо навіть це створювати. І проблема Росії в тому, що вона вибрала шлях архаїзації, а не оновлення. Але це ж значною мірою проблема Америки, тому що що таке оновлення? Оновлення – це нова філософія, перш за все. Не ідеологія, а нова філософія. Нехай її не транслюють по телебаченню, але її має дізнаватися еліта в вузьких прошарках. Що от є така людина, яка пише, і нам ці перспективи подобаються, вони чимось незвичайні, але ми послуговуємося цим. Остання спроба Ходорковського запропонувати таку ідеологію, це просто жах суцільний. Це просто сміх і годі. Тому що, якщо ти кажеш А, ти маєш сказати Б. Тобто, якщо ти написав, що давайте створимо Росію як національну державу, то треба ж розуміти, що це розпад Росії. Ну не буває національної держави, якщо...
Да, так не буває.
Де ви хочете створити націю? З росіян? А як бути з Башкортостаном, з Тувою, як бути з Чечнею? Тобто ви ж маєте їх всіх відпустити, тож скажіть про це чесно і прямо. Національна Росія – це розпад Росії.
Програма закінчується, Сергій. Ти обіцяв, що за 22 <laughs> Хвилини впораємося.
Ну ми ж про Росію не думали говорити.
Не.
Про Росію вже не встигаємо.
Ну нічого, значить, не встигаємо. Ну все, тоді ми закінчуємо з розумінням того, що виклики тривають. Україна, як завжди, має шанс, але все залежить, як завжди, від України. Ну, це так дуже просто. Дякую, що дивилися, слухали. Це програма «Вересень», ведучий теж Вересень. І ми за тиждень почуємося і побачимося обов'язково. На все добре. Дякую, що прийшов.
А коли буде програма?
О, коли буде, я не знаю зазвичай. Таких це складно.